Фантастична четвірка. Перші кроки. Це не просто черговий супергеройський фільм, це емоційна подорож у шістдесяті, де стиль, наука і пригоди сплітаються в неймовірну мозаїку. Пориньте в ретро-футуристичний світ, де чотири блискучих уми, які стали справжньою родиною, одного разу опиняються перед обличчям космічної катастрофи. Після ризикованої експедиції вони отримують дивовижні здібності, що назавжди змінять їхнє життя. Рід Річардс у виконанні неперевершеного Педро Паскаля – геній, що здатний розтягуватися, але найбільше його розтягує відповідальність за свою команду. Ванесса Кірбі в ролі Сью Шторм – серце команди, її сила і незламний дух, який вона випромінює, навіть коли стає невидимою. Її брат, пустотливий Джонні Сторм, якого зіграв харизматичний Джозеф Квінн, це вогонь, що горить не тільки в його тілі, але й у душі. А Ебон Мосс-Бахрах втілює міць Бена Грімма, чиє кам'яне тіло ховає чутливе серце, сповнене болю і відданості. Але цього разу їхній сімейний затишок порушить щось по-справжньому глобальне. Зіткнувшись із ненаситним космічним богом Галактусом та його загадковою вісницею, срібною серферкою, наші герої мусять знайти в собі сили не тільки врятувати планету, а й зберегти те, що робить їх сім'єю. Готуйтеся до історії, що захоплює, розважає і зворушує до глибини душі. Це їхні перші кроки, і вони обіцяють бути фантастичними.